Рядом живе, недалеко по Петровського. Заїжджайте.
Всі ж кажуть, що вже одних спасіння немає, вже ж ходять.
Хто з вас, хто з вас залазив перший? Залазили? Ви?
Екскурсія, чи- чисто подивитися.
Хорошо, чисто подивитися. Ну а чого ви туди полізли? Ну кажіть, чого ви?
Подивитися, що там знаходиться.
Ну що там знаходиться? Ну подивились, хорошо.
Интересно все. Мне интересно, да.
Залізли, подивилися. Далі. Я питаю, зачем ви оттуда щось брали? Крім противогазів, що ще взяли?
Нічого ми не брали.
Тільки противогази? Згідно чинного законодавства, ви е, будете покарані. Адміністративне правопорушення, стаття сто вісімдесят четверта Кодексу України передбачає, ухилилася від виконання по утриманню, вихованню свого малолітнього сина.